І всім привіт, народ! З вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. Без модів. За Угорщину. Я зараз. Моя мета. Початкова мета була сформувати Україну. Як ви бачите, Україна в нас є. З танковою дивізією навіть. Завдяки мені. Тому що я просто накидав їм купу танків і всього такого. Далі, мені треба взяти всі нідерландські провінції, всі бельгійські. Коротше, ось це все зробити. Італія не проблема, Німеччина також не проблема і так далі. Проблема повернути собі ось ці острівці. Для цього ми зараз будемо готуватись до війни, до прикликання Іспанії в війну. Якого біса? Блін, а ось це що? Як воно буде працювати? Ось куди дінуться війська ворога з провінції? Окей. Також мені, щоб викликати війну Іспанію, одразу треба підготувати до того, що Мексика буде разом з нами воювати. Для цього мені треба якусь 120-ку виділити, відокремити. А що якщо ось цю 120-ку відокремити? Так, ти 120-ка вся тут, а ви лишайтесь тут. Давайте, ця 120-ка. У нас нема вибору. Так чи інакше нема вибору, тому треба ось так летіти. Ну і слухайте, я просто не хочу втрачати на всяк випадок плацдарм, бо це плацдарм. Плацдарм завжди залишається плацдармом. Втрачати плацдарм — це просто тупо. Ой, як неприємно. Так, ще щось дослідив, поїхав, ще щось досліджую. Так, ще, якщо хтось не пам'ятає, то ми виправдовуємо мету війни на... Ого, чого так погано? А що з вами не так? Що тут відбувається? Так, стоп, пауза. Явно якийсь баг. Тут прям... І вони відступають. Так, стоп, ви відступаєте по ітогу? Що тут відбулося? Ось тут точно, тут точно забагалось. Тут точно прям сильно забагалось щось. Прям дуже активно починаю атакувати зараз. Вперед. Це погана ідея, окей. Зупиняюсь ось сюди. Давайте прям потрохи. Все ж таки краще з провінції на провінцію захоплювати, а не все одразу намагатись. Ой, ну та якого біса ви тут ходите? Я маю однією дивізією ходити доганяти вас. Поїхали вам на зустріч. Ой, що таке? Тебе розбили, як шкода. Так, дуже шкода. Давайте ще спробуємо тут також їх одразу добити. Не дати їм тут розширитись сильно. На по дві дивізії на провінцію якось маловато. Так, система... О, обов'язково систему керування вогнем найкращу. Мені просто необхідний флот. Вони теоретично можуть з Бельгії отримувати постачання. Я, до речі, не знаю, як воно працює, якщо у них є типу працюючий вузол постачання, то як він по ітогу працює? Так вони тут якогось біса все ще живі. Але ненадовго. Все. Ех, тут, напевно, ми зараз дуже багато повтрачаємо дивізії, поки будемо плити. <laughs> Вони прям скрізь, прям скрізь американське. Чи прям скрізь всі, американське узбережжя будемо плити. Що Льєж? Вперед. Рівнина. 61, 62, прекрасно. Що там? Так, поїхали.
Знову ж, хоча б якийсь мінімум флоту мати. Так. Я хотів вас інтегрувати. Давай, почати ленд-ліз. Просто своїм старим обладнанням. Ну тут, дивіться, 40 тисяч піхотки ось цієї, 18 тисяч ППОшки. Що тут в мене старе? Ну це вже мінус 1200 відправити. Тоскана. І вони тут ще намагаються мене атакувати. Куди ви там постійно висаджуєтесь? Треба відбити їх з Середземного моря, тому що інакше я не знаю, що я буду робити. Без контролю над Середземним морем. Мені просто неприємно. Я б хотів тут ущільнити захист. Вони тут навіть щось типу захищаються. Ого, цікаво. Ще щось досліджувати. Так я там щось обрав, просто щось або щось. Бронювання крейсерів, поїхали. До речі, ти ж не працюєш. Все. Та ні, коротше, вон там якихось секретарів хочуть взяти, ні. Не хочу, а я не хочу. Так, де флот? Це все прекрасно, а тут бонуси на флот є? Давай так, якщо їх нема, то це логічно. А, є, ось, все, вперед. Опа, тут розділив на два оточення. 22 дивізії мінусом у них зараз буде. Ой, ой. Ні, але проблема в тому, що я зараз їх зачиню в клятій лінії Мажино. Так, ну їх тут жахливо з постачанням. Перше, будівництво. Якщо я хочу колись почати виробляти щось, що хоча б нагадує флот, то мені потрібно треба мати узбережжя. Так, по-перше, ось так роблю. Ще більше верфей зроблю. Просто всі вільні ячейки, які в прибережжі є, будуть верфями. Більше верфей, богу верфей. У мене їх... Ой, чому там верф в пріоритеті над вузлами постачання встало все. Тепер нормально. А, то інші, коротше, все. Байдуже. Можна було не перетасовувати. Так, вперед, поки вони тут не укріпились додатково. Ну, навіть зелене трохи. Але я не уявляю. Ну, давайте так, рано чи пізно ми сюди зайдемо. Але рано чи пізно. Так, тут ми встаємо. Непогано. Ось-ось можна буде перекликати наших союзників до війни. О, Україна хоче відправити мені експедиційні війська. Та ні, ти ж сама вже воюєш з усіма, з ким я воюю. Цікаво, як багато в мене піде часу, щоб відбити їх з лінії Мажино. Так, доброго вечора. Тоскана. Ще 875 треба. Ти весь ленд-ліз отримав? Весь. 122. На, тримай 2000 моєї авіації старої, 500 ще моєї старої авіації і... Ну, не прям все. Тобі 500, судячи за все, вистачить. Конвої дають багато, да. Я якраз багато конвоїв і виробляю. Все. Скоро буде анексовані. Так, ППО в мене для поповнень? Воно щось плутає. До речі, я ж нормальну авіацію вже можу робити. Найкращі двигуни. Це в нас буде винищувач. Давайте 4 легкі кулемети, 4 важкі кулемети.
Дві гармати. Давайте тоді дві великі гармати. Так, скидуємо паливний бак. Нічний штраф зменшуємо. Самоущільнювальні паливні баки і бронепластини. Ось так. Далі. А, фух, я злякався, що його не зберіг, але ось він. Досконалений. Так. Два двигуни. Утримувач для важких бомб. Ось так. Три. Чотири утримувачі для важких бомб. Нічний штраф зменшуємо, даємо із гарматою. Скидуємо паливний бак і самоущільнювальні паливні баки. Окей. Давайте зменшимо кількість. Ось так. Все. Ставимо ваше виробництво. Тебе зменшуємо. А, резина. Проблеми з резиною ще. То окей. Так, тут. Тут буде. Коротше. Ось тут буде, ось тут точно буде. Ось так, парочку додав. Тепер в мене ще виробництво нормальної авіації якоїсь є. Так. Ми тут встали. Ще не всі. Давайте пустимо вас, 23 дивізії, відкріпити. І тут добити їх. Це також, ну, Біліс. Також важливо взяти. Майже взяли Мец. Мец — це справжній вузол постачання. Справжній. Да. Да. Блін, знаєте, що ще в мене не досліджено? Висадки. Кляті висадки. А, ні, мінімум висадок в мене досліджений. Ну, три верфі, дякую. Все. Теоретично готовий. Але я б перед цим зберігся б. І припустимо, Іспанія. Закликати. Японсько-американська війна. Надіслати. Мені не подобається те, що воно називається японсько-американська. Погодились. Забираємо Гібралтар. Ворожі війська просто телепортувались. Прекрасно. Насправді кажучи, я б ось цю 24-ку на майбутнє лишив би чисто ось сюди стояти. Нехай. Це прекрасно. Все. Середземне море можна. Якого біса? О, як красиво. Вони тут висадились. Я щось трохи упустив. Але вони тут з портів не можуть мене відбити. Тим більше зараз вони не зможуть мене відбити. Так, ця тридцятка. Все. Ми можемо не захищати нічого. Так, ти лишайся тут. Ті, хто тут ліворуч, встає сюди. Всі інші встають сюди. Все. На них можна забити. Тепер висадки мене взагалі не хвилюють. Там Сполучене Королівство щось блокує. Так, байдуже. Прям по-справжньому байдуже. Ой, хтось втратив Гібралтар. Іспанці. Мені хочеться в вас вірити, що ви будете тримати його. Як ви плаваєте? Ось так. Тепер ми плаваємо тільки через Середземне море. Бо воно мене тепер не лякає. Так, ну лишилось тільки ось тут перекривати порти. Все. Ви, тридцятка, де ще стоїте? Ага, і теоретично я можу всі порти перекрити чисто цією тридцяткою. Так, ви одразу в Біліз допомагаєте атакувати. І вперед агресивно по США, просто тому що вони не перекриті. Ну, вони справді не перекриті, подивіться, воно зелене. Нехай 120-ка там йде по США, якщо що, можна завжди відступити, якщо що. У випадку чого.
Так. Я думаю, всі порти буде захищати у мене якась одна армія. Так, ви 30-ка тут. 24. Ви захищаєте порти. Ви також захищаєте порти. Ви Африка, ви Африка. Ось давайте ось цю тридцятка. Ця тридцятка буде на захист портів. Ну, в такому випадку ти лишайся тут. Ті, хто вже стоїть на портах, лишаються в портах. Ви 24-ка також порти. Видаляю, ви тепер не порти. Потім вас кудись перекину в інше місце. Так, треба трохи позмінювати. Все. Одна тридцятка повністю це все перекриє. Ну і ви агресивно, кудись агресивно атакуйте щось, агресивно робіть. Ну, типу, це просто оточення. Вони висадилися і зробили собі оточення. Їх тут копійки по кількості. Так, мені цікаво, що з Белізом буде зараз. Ми, напевно, просто зайдемо в нього. Так, і далі одразу приєднатись до основного фронту. Ми зараз будемо сипати США. Вони сипляться. Ну, типу, просто тому, що вони не готові. Не готові до того, що я роблю. А хто готовий? Хто б був готовий? Я їх не засуджую. Так, хто? Окуповані території. Ой. Керування суб'єктами. Герцогство Тоскана. Інтегрувати. Що? Розформувати. Розформувати. Італійські війська мені не те, що потрібні. А ваш флот? А, це албанський флот. І якось. Так, стоп. Ось угорська Італія, ти все ще жива. Почати ленд-ліз. Обов'язково. Я не знав, пробач. Я не знав, що ти все ще жива. Тебе треба було б ще до цього захопити. І твій флот отримати. На. Я не знав, пробач мене. Коротше, тут ми майже перекрили все. Ви, 24. Вперед. Ой. Звідси сюди 3 дивізії. Звідси сюди 3 дивізії. І звідси сюди. Все. О, ми тут зайшли ще в одну провінцію. Ну тут вже їх просто добити треба. Це буде трохи боляче, але в нас іншого вибору нема вперед. Ну так, вони намагаються мене тут затримати, але вони зараз посипляться. Так, обидві Сицилії. Почати ленд-ліз, мені вас також треба анексувати. Та на, тримай один раз. 10 тисяч ТБ, 100 тисяч піхотки, 20 тисяч арти. Ну ось так, цього вистачить. Вже ж погодилась, вже ж погодилась. Ой, мене дуже дратує цей звук. Я просто... Покажіть мені людину, яка придумала додати це в гру. Покажіть мені. Я плюну їй в обличчя. Ну ні, давайте об'єктивно навряд чи я плюну їй в обличчя. Якщо вже казати чесно, але просто неприємно. Зараз добуваємо їх там. Як ви тут готові? Ну, скажете, коли будете готові. Тут що в них по перевазі? 0. А вже ж 0. Сюди пливемо. Так, базова легка батарея буває. Давайте висадку на всяк випадок візьму. І по батареям на. О, все. У них лишилась одна провінція. Їм навіть відступати. Скільки тут? Ух, більше 60 я рахувати не хочу. Враховуючи те, що я ще до цього закривав. Тобто я тут 100 дивізій, думаю, вбив. Чисто в лінії Мажино 100 дивізій вбив. Ну, в США там все не ідеально.
Мета війни проти. Так, ви. 30-ка. Х. Німеччина. Оголосити, оголосити. Я не знаю, казав вам хтось чи ні, але ви не витримаєте мого наступу. Зараз подивимося, що вони зроблять. <laughs> Так, ви готові? Ні, ще чекати треба, окей. Японія в якості нашого ворога так байдуже, так байдуже. Просто абсолютно байдуже. Насправді, на Японію просто байдуже, вона настільки далеко і настільки не цікаво мені, що там Японія проти мене приєдналась. Просто байдуже. Ми тут, напевно, 120-ку залишимо, а ось цю 120-ку я перекину в США. Якщо я доб'ю США, то це буде прям не те, що прекрасно, це буде ідеально. Все, тобто ось тут вся 120-ка. У нас під вас нічого не підв'язано. Відправляю в США. Якось ось так. Вперед. Максимально агресивно. Нехай плавають, нехай пливуть. Ну, мені ж лишилось інтегрувати обидві Сицилії і висадитись вперед. Тут навіть перевага на морі, враховуючи те, що я тут не плаваю. Давайте рейди на конвой ось так зробимо. Вперед. Так. А, ну, все, тут все нормально стоїть. Так. Ну, зараз висадимось. Щоб воно не писало так, що? Кого я можу зараз зробити? Італія. Я ще не можу анексувати? А, ленд-ліз ще не весь поступив Італії. Вона отримала тільки частку ленд-ліза. Ой. Так в сенсі я не можу пройти через пролив. А, тепер можу, все. Вперед. Зараз швидко пробіжимось. Дуже шкода. О, висадка. Доброго вечора. Чому французи висадились? Ну, да, чого. О, одна дивізія, так. Ти мені тут потрібна, тому що в мене ось тут не вистачає однієї дивізії. Все. Але ми і без цієї однієї дивізії сипемо їх. І зараз будемо ще сильніше сипати. У мене зараз там стане в два рази більше військ. А в чому проблема? Ви тут зупинились? Так, покажи мені те, що я хочу бачити. Всі італійські, все. Я не контролюю тільки всі італійські території. Я тимчасово не контролюю всі італійські території. Так, дуже шкода. Так, тут багато червоних вже, але ми не зупиняємось виснажувати США. Плюс тут ще 120-ка припливе. Після чого їм прям ну точно погано буде. Так, легка атака. Ой, вони ще сюди висадились. На що ви розраховуєте? Все, тут я впорався. Все, Середземне море повністю наше. Можна чисто по приколу зробити ось так. Відкріпити. Ось так все. Просто тому що, щоб прям показати повну перевагу. Що у нас тут? Ну, буває. Там мій союзник втратив флоту. Окей. Давайте, щоб трохи швидше отримувати все. Забудовую тебе всім, чим можливо. В тебе є десь порти. Все. Забудовую їх до максимального рівня, все. Все, що можливо забудувати. Так, корпус крейсера 40-го року. У тебе зараз автономія має просто улітати. А, в мене політ влади не вистачає. Ого. В мене і так 1.34 політ влади, це точно немало. О, доброго вечора. Чого собі ви тут висадились? Непогано. Молодці. Так, тут друга моя армія приплила. Так, дивіться на США. Їм явно боляче. І то це автонаступ. Це навіть не я власноруч такий, це просто автонаступ. Мексика. А вже ж ти не можеш ці території інтегрувати.
Ех, ти б міг би бути непоганою підтримкою для мене, якщо б ти інтегрував всі ці території Мексика. Я універсальну батарею вивчаю, що у нас тут. Ще давайте поки що більше конвоїв. Ого, я побачив вибух. Неприємно. Блін, резини не вистачає. Давайте об'єктивно, поки що байдуже. Я зараз чекаю просто, щоб інтегрувати обидві Сицилії. Королівство обох Сицилій. США впала. Так, тут дуже багато червоних, але треба визнати, що вони впали. Вони продовжують втрачати провінції. Так само, як, до речі, Мексика втратила парочку провінцій тут. А якого біса мої 9 дивізій не прикріплені нікуди? Ну і, до речі, вперед. В сенсі в нас нема переваги на морі ось тут. Тут ворог плаває. Нічого собі. Це навіть цікаво. Так, по-перше, я тут поусаджувався. По-друге, керування суб'єктами. Анексована територія. Реалізувати європейську єдність. 2,8 мільйона людських ресурсів і 909. Тикаю. Хі-хі-хі. О, об'єднання Європи. Ой, сюди, типу сюди Британію. Уху, 33 мільйона. 33 мільйона. 33 мільйона. І 1367 військових заводів. І зараз просто... Так, тут зайві дивізії. Просто подивіться на це. Вау. Вау. У мене зараз... О, скільки фабрик на будівництво. Це просто вау. Що тут, типу, Британія висадилась? Ну, Британія. Я зараз можу стільки дивізій зробити. Скільки? Скільки я зможу зараз дивізій зробити теоретично? На 120-ку навіть не хвилюючись. О, ну, 240. 240, і то через те, що я нагадаю, що я відправляв буквально там сотні тисяч піхотки ленд-лізами. Може, воно зараз оновиться. Коротше, ось ця висадка в Іспанію, за неї не хвилюємось. Так само, як тут висадку в Мексику не хвилюємось. Ми вже, ну, типу, ми дуже сильно вже пробіжались по США. Що там Чилі і так далі. Коротше, все, ми непереможні. Об'єктивно, ми непереможні, все. Плюс купа ячейок для будівництва додаткових з'явилась. Ну що, це точно крапка, на якій треба закінчувати це проходження, бо далі нема сенсу. Ну, типу, ми просто будемо повторювати те, що ми вже робили. А саме просто перемагати тих же самих США, типу, що там ще серію витратити на капітуляцію США, враховуючи те, що вони тут дуже багато вже втратили. Що висадка в Британію. Типу, це просто очікування, коли вони на секунду приберуть свій флот, щоб я зміг висадитись. І то, можливо, з італійським флотом це буде легше. Хоча його тут не так багато. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в яку ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і входить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене дуже сильно підтримують. А так, взагалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!